Працьовує тривожна кнопка. Виклик відразу потрапляє до операторів пункту центрального сповіщення. За лічені секунди інформація передається нарядам поліцейських, які чергують у відповідному районі. Вони негайно виїжджають на місце пригоди. Не лише у фільмах є герої, які здатні захистити чи навіть врятувати. Кожен із цих хлопців чудово розуміє, професія складна і небезпечна, але без них у скрутну хвилину просто ніяк. Молодший інспектор Євген працює в охороні вже майже 10 років. Як з армії повернувся, так і охороняє криворіжців та їхнє майно. І завжди готовий прийти на допомогу. Ми стояли на своєму центрі маршруту. До нас підійшла жінка, сказали, що в ну, неї викрали сумку. Ну, ми патрулювали, ну, в ході відпрацювання знайшли злочинця і доставили в райвідділок. Є й такі, хто прийшов на службу після інституту. Обратившись сюди, мені переложили. Работать, бути сотрудником прошевшего обучение, квалификация определенную. Я став сотрудником и рад этому. У тих криворіжців, які також мріють про справжню чоловічу роботу, також ще є шанс. В настоящее время продолжается набор полиции охрани. Основними требованиями кандидатам есть это возраст от 18 до 30 лет, полное общее среднее образование. пригодность по состоянию здоровья к военной службе, которая определяется медицинской комиссией. На время подачи заявления служба в армии не является обязательной. Набор на должность полицейского осуществляется на конкурсной основе. Сам конкурс, порядок конкурса определен Министерством внутренних дел. Віддають перевагу комунікабельним хлопцям, які вільно володіють українською мовою та мають водійські права. На даний момент ми пропонуємо такі давностям, як поліцейський водій групи швидкого реагування, поліцейський це охорона стаціонарних об'єктів, Обучення наших співробітників відбувається в професіональних училищах. Системи поліції охорони. на сьогоднішній день є необхідність по комплектації особового складу інженерно-інспекторського складу підрозділу. Ну, значить, основні вимоги до інженерно-інспекторського складу це вища освіта, вища технічна освіта, комунікабельність, уміння працювати з людьми. І, звісно, такі на сьогоднішній день необхідні вимоги, як це вимогливість. Також на посаду електромонтерів необхідні громадяни, які мають середню технічну освіту, в яких мається досвід роботи з охоронно пожежною сигналізацією. Звісно, що таким людям надається пріоритет. Фахівці кажуть, напрямок роботи досить специфічний, тож не кожному до снаги, а найкращим, які пройдуть усі тестування та навчання, обіцяють стабільну зарплатню та постійне кар'єрне зростання.